Привіт! Ну що, поговоримо сьогодні про санкції? Зараз дуже багато розмов з України про те, що ми маємо вимагати від наших партнерів, щоб вони наклали санкції США та Європейський Союз превентивно на Росію до того, як вона застосує ядерну або якусь ще зброю, або піде далі підніматися вище по сходам ескалації. І навіть Володимир Зеленський сказав про те, що потрібно не чекати і нанести Росії превентивний удар. Росія, звичайно, це одразу використала в своїй пропаганді, розповідаючи про те, що він мав на увазі, що Володимир Зеленський закликає Сполучені Штати стерти Росію там в ядерний попіл, чи що там з нею зробити. Потім помічники Зеленського, радники вже роз'яснили, що він мав на увазі насправді під превентивним ударом накладення санкцій. Але чи є ще в арсеналі наших партнерів санкції, які вони от прямо зараз можуть накласти, і які можуть з одного боку бути настільки суттєвими, щоб вплинути на поведінку Росії, щоб Росія змінила свою поведінку, а з іншого боку, щоб вони не нанесли такої суттєвої шкоди самим нашим партнерам, які ці санкції будуть накладати, щоб ми змогли разом з ними, та й нам в тому числі, щоб ми могли разом з ними прожити цю складну зиму, яка нас всіх чекає і яка багато в чому буде визначати, хто є стійкішими – демократії насправді чи автократії. І тут я, от якщо щиро, я не бачу доступних інструментів сьогодні, які дійсно можуть суттєво вплинути. Газ, ми розуміємо, Росія не заробляє на газі особливо, тобто це втричі менший заробіток, ніж на нафті з одного боку, з іншого боку, Росія сама завжди використовувала газ, не скільки як товар, який вона продає і на цьому заробляє, скільки як інструмент шантажу. Тобто лояльним до себе країнам вона продавала газ і дешево, що ми бачили по Угорщині, та і по Україні, якщо щиро, багато років тому. А тим країнам, які погано фактично себе поводять, вона газ не постачає, як ми сьогодні бачимо по Німеччині, багатьом іншим країнам Європейського Союзу. Ну і плюс до всього, дійсно, газ зараз потрібен для того, щоб пройти цю зиму, і Росія, розуміючи це, просто наклала сама на себе газове ембарго. Тому я не думаю, що от газ саме має бути на столі в цю зиму. А наступний рік, можливо, да, ми можемо повернутися до цього питання і про це говорити, мабуть, навіть потрібно буде це робити і, можливо, навіть застосувати те саме, що зараз планується, що зараз прийнято щодо нафти, тобто price cap по ціні. Але зараз мені здається, що воно поки що не спрацює, да, тобто воно не дасть тих результатів, які ми хочемо в частині тиску на Росію, але при цьому створить багато ризиків нам самим і нашим партнерам, перш за все Європі.
Друге, атомні санкції. Знову ж таки, російські атомні об'єкти розкидані по всьому світу. Вони є на африканському континенті, вони є на Близькому Сході, вони є в різних місцях, вони сьогодні будуються на європейському континенті, в Європі, в самій, в Європейському Союзі, в Угорщині. І дуже важко сказати насправді, а який буде наслідок атомних санкцій. Тобто перевести дуже швидко зараз ці атомні об'єкти на інше паливо, перебудувати їх, інші запчастини, інше обладнання. Ми, як ніхто, Україна, розуміємо, що це за процес. Ми в 2014 році у нас почалася війна з Росією. Давайте з вами щиро говорити, скільки років після цього Енергоатом купував російські деталі? Скільки років після цього ми переходили ще на американське ядерне паливо? І чи повністю ми перейшли? Чи можуть у нас всі наші атомні об'єкти прожити без російських деталей або без російського обслуговування, або без російського обладнання? Тобто тут питань дуже багато, враховуючи те, що ці атомні об'єкти, вони знаходяться в тому числі на території тих країн, які не приєдналися до санкцій, то, відповідно, як на мене, накладення атомних санкцій з одного боку не спричинить якогось там сильного тиску на Росію, але з іншого боку воно дасть Росії багато можливостей для різноманітного шантажу. Про те, що ой, ми не можемо щось там поставити в Африку, тому що є санкції, зніміть санкції. І знову ми почнемо ходити по тому самому колу, по якому ми ходили по продовольству. Тільки якщо по продовольству дійсно санкцій не було, і не дивлячись на це, цей лідер Африканського Союзу, він все одно, наслухавшись путінської пропаганди, приходив і розповідав на саміті ЄС, на зустрічі країн-членів ЄС про те, що вам потрібно зняти санкції для того, щоб там частину санкцій, щоб Росія змогла експортувати продовольство в Африку. Уявіть собі, що буде з атомними історіями. Тобто це буде знов шантаж, це буде знов зніміть санкції, все інше, це буде знов плутанина, але ефекту від цього, ну, по суті, ноль, крім того, що всі про це будуть говорити, і ще більше країн, які сидять на паркані, будуть ще більше фактично залежати від Росії і ще більше слухати їх оцю всю пропаганду. Тому от я б в цьому році про атомні санкції знову ж таки поки не говорила. Тим більше атомна енергетика – це та енергетика, яка буде допомагати всьому світу прожити цю важку зиму. Тому якщо ми вдарили по нафті, Росія сама вдарила по газу, і зараз ми ще вдаримо по атомній, ну вибачте, а як ми будемо проходити цю зиму, цей опалювальний зимовий період? Тому я б все ж таки його пережила, а потім повернулася вже до питання атомних санкцій. Щодо визнання держави терористом. Держава-терорист об'єднує взагалі собі всі ці історії. І продовольство, яке Росія може знову припинити постачати і говорити про те, що мені це заважає, той статус держави спонсора тероризму, який по відношенню до мене застосували США. Це може стосуватися тієї ж атомної енергії, це може стосуватися газу, це може стосуватися будь-яких питань. Тобто Росія може от там, де світу щось дуже від неї потрібно, особливо третім країнам, країнам африканського континенту або Індо-Тихоокеанського регіону, або Близького Сходу, тим країнам, тій частині, які сидять на паркані. Вона може от те, що їм дуже потрібно, говорити про те, що ой, я не можу, тому що, знову ж таки, у мене такий статус. Тобто це створює таку кількість невизначеності і проблем і дає Росії в руки таку кількість карт, якими вона може грати для того, щоб шантажувати, що знову ж таки питання, а чи потрібно це робити до, от, знову ж таки, напередодні цієї складної, важкої зими, яка нас чекає, і який від цього буде ефект, і чи буде взагалі від цього якийсь ефект, крім розмов про те, що там послабте, там заважають, там зніміть. Тому я б говорила про те, що якщо відверто, да, що можливостей санкційних от саме станом на зараз, їх ну, майже, можна сказати, немає. Є, звичайно, там якісь ще компанії, які не під санкціями, якісь фізичні особи, і це потрібно все робити, але це не спричинить якогось там суттєвого тиску або впливу на Росію. Натомість, мені здається, от що важливо, це те, що нещодавно оголосив Джейк Салліван на брифінгу, а потім вже те ж саме, по суті, повторив президент США Джо Байден, але вже в розмові з Володимиром Зеленським в телефоні. Це, я так, як сказав Джо Байден, він говорив про те, що ми будемо нав'язувати високу ціну, значну ціну всім державам або приватним, всім країнам або приватним суб'єктам, які сприяють російській анексії. Джейк Салліван на брифінгу, його радник, пояснив це більш детальніше. Мається на увазі, що будь-яка країна або приватний суб'єкт, або державний суб'єкт, який, підтримуючи з Росією відносини, постачаючи їй якісь товари, надаючи послуги, виконуючи роботи, сприяє російській анексії українських територій, кожен з них може бути покараний шляхом застосування вторинних санкцій. А враховуючи те, що вся державна машина Росії сьогодні фактично працює на анексію, тобто в яку сферу життя Росії ми сьогодні з вами не зазирнемо, там всюди всі ці господарські процеси, вони пов'язані з анексією, тому що Росія, по суті, зробила це зараз своєю місією через Путіна, тому що Путін хворіє, він реально хворіє Україною, він залежний від України, це якась хвороблива залежність просто. Ось він всю Росію перебудував на оці рейки, що вся Росія заради України функціонує, заради цієї анексії. І, відповідно, от всі відносини Росії з зовнішнім світом, їх можна підтягнути під визначення, навіть не підтягнути, абсолютно справедливо класифікувати як сприяння анексії. І це означає, що будь-яка країна, яка сьогодні підтримує з Росією відносини, вона може наразити себе на вторинні санкції. Звичайно, Вашингтон, я не думаю, що він найближчі місяці буде застосовувати це настільки широко. Тобто, скоріш за все, зараз перший час, перші місяці, особливо зимові, вони це будуть більше сприймати як Все, що стосується оборонки, тобто ті господарські відносини, постачання товарів, робіт, послуг, які якимось чином прямо використовуються в російській оборонній промисловості або російським міністерством оборони, російською армією, це все може призвести країни, які це постачають, які мають ці відносини, до вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів. А ми ж розуміємо, що санкції США – це насправді майже хрест на тому, щоб ця країна або приватний суб'єкт був інтегрований у світову економіку, тому що будь-який великий банк, будь-яка велика компанія, великий суб'єкт, він, подивившись, що ця компанія або ця країна в цей державний суб'єкт, для прикладу, в санкціях американських, він не буде з нею мати відносини. Тому оце, мені здається, це дуже важливий крок для того, щоб продовжувати тиснути на Росію. І от якраз зараз саме час, коли ми можемо приділяти значну увагу тому, які ж країни, які приватні суб'єкти підтримують з Росією відносини, ті, які тим чи іншим чином стосуються оборонної сфери, все це публікувати, оприлюднювати, повідомляти про це наших партнерів і намагатися прискорювати якраз процес того, щоб ці вторинні санкції, хоча б в оборонці зараз на перший час, вони почали працювати. І друге важливе, звичайно, що сьогодні, на чому сьогодні, мені здається, має бути сконцентрована увага з одного боку України, з іншого боку наших партнерів, це суворий контроль за дотриманням вже накладених санкцій. Тому що санкцій накладено вже дуже багато. Росія реально чемпіон по санкціям. І ось зараз важливо, щоб ці санкції, вони не були суто декларативні, щоб вони дійсно тривали час, от весь цей час, скільки вони будуть працювати, щоб вони реально ефективно працювали на практиці. Тому що Росія зараз буде вкладати значні ресурси в те, щоб знаходити способи обходити ці санкції. І тут українська увага, увага партнерів має бути зосереджена на тому, щоб все це контролювати, щоб виявляти випадки, коли Росія намагається обійти або порушити санкції, і притягати до відповідальності всіх суб'єктів, які Росії сприяли от всьому обході санкцій або порушенні санкцій. І ось, до речі, що дуже важливо для України, те домашнє завдання, яке нам потрібно виконати, у нас досі немає відповідальності, уявіть собі, з 2014 року у нас триває війна, у нас досі немає відповідальності за порушення санкцій, за допомогу в обході санкцій і так далі. Хоча це, от для прикладу, в Сполучених Штатах це вважається злочином, в Німеччині це вважається злочином. Оці дві квартири російського депутата, депутата Держдуми, які були Які зараз підпадають під конфіскацію, це якраз ті дві квартири, які були заарештовані, заморожені в рамках кримінального провадження за порушення санкцій. Тому що, відповідно до накладених санкцій, депутату було заборонено якимось чином розпоряджатися або отримувати дохід зі своєї власності на території Німеччини, в тому числі з цих двох квартир, а він таємно їх здавав в оренду. І ось це було виявлено німецькими правоохоронними органами, відкрито кримінальне провадження, і в рамках кримінального провадження тепер ці квартири потрапили під конфіскацію. Тому таке саме законодавство має також працювати у нас, і доки ми це законодавство не прийняли, ми можемо зі свого боку про всі випадки, де ми бачимо, що обходяться санкції, порушуються санкції, якщо це відбувається на території західних країн, їм про це повідомляти і всіляко адвокатувати процес, щоб ці випадки були зафіксовані і щоб особи, які в цьому брали участь, понесли покарання. Тому, підсумовуючи, чи потрібні нові санкції? Я не бачу якихось нових ефективних санкцій, які могли б ми зараз накласти, вони б почали діяти. Натомість я вважаю, що дуже потрібно це введення в дію законодавства в Вашингтоні, про яке я говорила, яке дозволяє накладати вторинні санкції на тих, хто сприяє анексії. Це дуже важливо, за цим важливо слідкувати і цьому важливо допомагати, щоб воно працювало. І друге, що важливо, це контроль за дотриманням санкцій. Це для нас важливо, це для наших партнерів важливо. І якщо ми по цим двом напрямкам, які вже фактично працюють, які вже не потрібно нічого приймати для того, щоб на Заході вони працювали, в Україні, звичайно, додаткове законодавство потрібно. Якщо на цих двох напрямках ми акцентуємо увагу і вони будуть працювати нормально, то це буде набагато ефективніше, ніж вигадування і накладення нових санкцій. Це знов ж таки, якщо нам не шашечки, а якщо нам їхати. Тому, якщо у вас є якісь питання по санкціям, пишіть в коментарях, тому що я думаю, що про санкції ми ще з вами будемо говорити багато. Але поки для першого разу такий helicopter view, я думаю, що його буде достатньо. І про державу-терориста, і про інше, думаю, що ми з вами поговоримо більш детальніше, присвятимо цьому окреме відео. А поки вже я бачу пізно, всім добраніч. Я сподіваюся, що сьогодні буде спокійна ніч, мирного нам всім неба і до завтра, до зустрічі. Пока.